Самопроголошені Донецьку та Луганську народні республіки в Україні визнали терористичними організаціями ще у травні цього року. Тепер було б непогано, щоб і світ дійшов до таких висновків, вважають експерти. Якщо міжнародна спільнота визнає так звані Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, то це суттєво вплине на спонсорів бойовиків. Принаймні, так сказано у резолюції Радбезу О О Н.
Люди, е, натуральні і юридичні, котрі підтримують тероризм е, морально, е, ідеологічно, матеріально, фінансово, вони є, беруть участь в тероризму і можуть навіть бути визначені терористами.
Експерт зазначила, якщо інші країни визнають Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, то позитивні наслідки не змусять довго на себе чекати. Світу буде легше поширювати юрисдикцію на терористичну діяльність в Україні. Наприклад, з'являться підстави для замороження активів не лише бойовиків, а й передусім і їхніх спонсорів.